Моя Полтаво, ти благословенна, з твоїх джерел натхнення спраглі п'ють, добра й любові сходять мудрі зерна, твоїх дітей у світі впізнають. Народе мій, ти обирав бентежних, серця яких впокорені меті, і підкорялась обраним безмежність та істини одвічні і прості. Старе перо дрібне намисто літер нанизує мереживом думок, то спинить час за мало не півсвіту, то раптом враз прискорить вічність крок, і поза часом постає мистецтво. Закохана Наталка і Еней, то мудрий іронічний Котляревський до витоків народних нас веде. Та оглянімось, вже новий філософ долає гордо всі жалі земні. Оспівана земля ця стоголосо, в моїм краю душа співа пісні. І проростуть нові і сильні зерна, що кинула їх генія рука. Моя Полтаво, ти благословенна, минулим і майбутнім у віках.